Доброго денечка з Іспанії. Я вже відпочила і прийшла вам трошки показати. Це Валін салон моєї дочки. Настя на два дні приїхала, мама її записала. Настя попросила, мама записала, щоб не прогаяв дарма час, гроші заробляє. Наші українці сидіти не вміють. Хоч вона народилася в Іспанії, але батьки українці. Ні, вона в Португалії. Вони були зразу в Португалії, то Валя і Сережа, Настя і Сережа народились в Португалії. Валя тут працює за цією ширмочкою, заходити не можна. От. Я вже відпочила, вже можу вам щось трошки показувати. Дорога була нормальна, заїхали нормально, все добренько. До слідуючого відео і миру в Україні.